Чотирнадцятьох уманських спортсменів та їхніх тренерів, які своїми досягненнями зробили вагомий внесок у розвиток спорту, відзначили подяками, грошовими сертифікатами та подарунками.
Подяки міського голови та подарунки вручаються Скакуну Андрію, вихованцю боксерського клубу «Арес», за зайняте друге місце у чемпіонаті України з боксу серед чоловіків до двадцяти двох років. Колісніченку Дмитру, вихованцю боксерського клубу «Арес», за зайняте третє місце на чемпіонаті України з боксу серед чоловіків до двадцяти двох років.
За словами міського голови Ірини Плетньової, в Умані не тільки зберегли, а й поповнюють наявний людський і матеріально-технічний ресурс спортивної галузі. Спортсмени мають можливість належним чином тренуватись та здобувати яскраві перемоги.
Ви гордість нашої громади, ви гордість України, ви гордість своїх батьків і ви гордість своїх тренерів.